Амінь.
Запрошуємо брата Сергія, він для нас приготував роздуми.
Вітаю всіх. Як у вас настрій? Морозний? Сонячний?
Ні, у німцях учора перший сніг показався так на 10-15 минут і все.
Так, так.
Це така зима в німцях.
Сніг показався?
Показався, перший раз показався сніг, такий у повітрю літав, ну, може, сколо 15 минут і все.
Ага.
Зима скінчилась, сонце світить.
Добре, вірю, що все буде добре. Ще зима впереді, попереду. Добре, друзі. <clears throat> Думав, що в мене коротенька сьогодні така тема, як чути голос Божий. Через що ми можемо чути голос Божий? І в мене питання до вас, а ви чуєте голос Божий? Через що доходить до вас голос Божий?
Ну, я так для себе відкрила, що через думки або через, ну, як хтось щось говорить, то теж якби через когось. І переважно через думки, як для мене.
Угу, дякую. Через думки, да? І через того, хто говорить. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами чуть-чуть більше заглиблилися і пороздумували над тим, яким чином ми можемо чути голос Божий. Деякі моменти я сьогодні хочу з вами розібрати. І не безпосередньо, без Духа Святого, тобто Духа Пророчого. Бо на цьому я хочу основувати сьогодні наші роздуми. На Біблії Духи Пророчества. І так, Єремія 7.23. Давайте ми прочитаємо з вами Єремія 7.23. Кого відкрити, можете переклад Кулакова, Огієнка можна. <clears throat> Єремія 7.23. Добре, читаю. «Бо лиш справу оцю я звелів їм, говорячи, слухайтеся мого голосу, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм. І ходіть усією дорогою, про яку я накажу вам, щоб вам було добре». Ну, знаєте, в перекладі Кулакова цей вірш, звучить дуже цікаво. На початку, дивіться, тут написано в Огієнка «Я звелів їм, говорячи», а в Кулакова написано «Вот какую заповедь я дал им».
Слухатися голос Божий. Він говорить, як заповідь дав слухатися голос Божий. От питання. Що потрібно зробити, щоб бути спроможними почути голос Божий, який промовляє до наших сердець? Що потрібно зробити? Найперше.
Мати бажання.
Як ви мислите?
Ну, треба, мабуть, очиститися від своїх гріхів, покаятися, тобто захотіти почути голос Божий,
Угу.
щоб бути спроможним мати зв'язок з ним.
Добре. Це один із
Я думаю, треба створити таку тишу інформаційну навколо себе, щоб могти почути голос Божий.
засобів. Так, класно. Пишу. Дякую. І ще що можна, ще потрібно?
Ну, напевно, бути настроєним, ну, на небесну хвилю, щоб дійсно хотіть почути. Бо я пам'ятаю такий приклад, коли один каже, один другому у місті йдуть і каже, візьми, взяв він мелоч, кинув, і всі люди так зразу оглянули. А він каже, о, чуєш десь свірчок? А той каже, тут в городі свірчок, як ти чуєш? Каже, ну, я настроєний. Каже, от на що люди настроєні? І коли він мелоч кинув, багато людей оглянулися, бо всі на гроші настроєні. Ну.
Дякую, дуже, дуже доречний приклад такий.
Угу.
Хтось ще хотів щось сказати?
Я ще думаю,
Я ще думаю, бо я теж чую голос Божий. А я ще думаю, що в чому полягає добре відчути голос Божий. Бог може в різних ситуаціях говорити. Не треба й настроюватися, і не треба сидіти і чекати, коли він заговорить. Бог говорить і в бурі, і в громі, і в тиші, у різних ситуаціях, бо людина знаходиться у різних ситуаціях. Но коли ти вже виразно от чуєш, що Бог до тебе говорить, головне відреагувати і прийняти його. І реакція проходить скоро. Бог відповідає у тяжких моментах пережив.
Добре, дякую. Ну, відповідь така, от Ірина вже була ближче до цього, навіть приклад хороший. Ми повинні слухати, ми повинні настроїтися чути Бога, слухати Його. Ми повинні слухати. От Вісниця Божа пише в служіння зцілення. Христос завжди посилає вістку тим, хто прислухається до Його голосу.
Геть від людських голосів, пише далі Елена Вайт, коли всякий інший голос замовкає в тиші, ми будемо чекати перед лицем Його, тоді мовчання душі допоможе нам ясніше і чіткіше чути голос Божий. Ясніше і чіткіше. Ну, наші дії далі, що ми можемо, щоб ми могли чути голос Божий. Ну, перше, що ми розуміємо, звідки ми чуємо голос Божий, це вивчення і молитва. Через дослідження Святого Письма і серйозну молитву. Тут говориться про серйозну молитву, люди можуть його чути, вістку. Господь говорить, зупиніться і пізнайте, що я Бог. Це Вісниця Божа пише основи християнського виховання, ну і Слово Боже пише. Той, хто лише молиться, вона далі продовжує, той, хто лише молиться, незабаром скоро і молитися перестане, бо молитва стане пустою формальністю, дорога до Христа. Да, я вспоминаю <clears throat> один такий приклад, коли друзі друг з другом прощалися, і він говорить, на тобі цей вазон, говорить, це вазон, я дарю тобі вазон. І всякий раз, коли ти будеш за мене молитися, то поливай цей вазон. І коли цей друг приїхав, то він побачив, що цей вазон практично зав'яв. Цей друг не поливав його, тому що він забув про свого друга. Да. Так що і відносини стали формальними. Далі, слідуючий момент. Це Біблія, яка є голосом Божим. Ви часто ви чуєте, яким чином ви чуєте от голос Божий через Біблію? Я, наприклад, коли я читаю щось, мені, наприклад, оцей текст, він підходить до мене, я його записую, якась думка, я її записую, і потім, коли я стаю на молитву, я цю думку висловлюю Богу. Вона підходить на той час якраз. І таким чином я розумію, що Бог говорить до мого серця. Точно так, якби ми чули голос особисто своїми вухами. Вісниця Божа пише, Біблія, голос Божий, який говорить до нас точно так, якби ми чули його особисто своїми вухами. Це свідоцтво для церкви. Святе Письмо ми повинні прийняти як Слово Боже, не як написане, а як сказане. Тому ми часто говоримо, Господь сказав своєму слові. Ми не говоримо написав своєму слові, а сказав своєму слові. Да. <clears throat> Точніше, так іде діло зо всіма обітницями Слова Божого. В них Він говорить до нас так само особисто і прямо, якби ми чули голос Божий. Це голос Божий, його голос, служіння зцілення. І що важливо, Ніколи не пробуйте, давайте ніколи не будемо пробувати досліджувати Біблію, Святе Письмо, якщо ми не готові чути Слово Боже, як його голос, тобто як Божий голос, який промовляє до нас прямо живого Святого Письма. Слідуще. <clears throat> От тут хотів би трошечки заострити увагу. Голос обов'язку. Що це значить? Голос обов'язку. Це голос Божий. Що це значить, як ви мислите? Голос обов'язку.
Ну, це відповідальність, яка в нас з'являється, коли ми розуміємо, що ми щось обіцяли, повинні зробити. От, і цей голос нас заставляє, можна сказати, або побуджує виконувати те, що ми обіцяли. Це така відповідальність.
Тобто голос долга. На російській звучить голос долга. Ще хто має яку думку? Голос обов'язку – це голос Божий. Ніщо не дасть такого ясного уявлення про самого себе, як тайна молитва. Прості ясні обов'язки, які відкриваються перед нами, не повинні бути зневаженими. Це дуже важливо. Вісниця Божа пише: неможливо допомогти ні дорослим, ні дітям, які не слухають і не підкоряються голосу обов'язку. Бо голос обов'язку – це голос Божий. Вона пише так. Що ж таке голос обов'язку? Давайте ми конкретніше розберемо. Голос обов'язку – це внутрішнє відчуття або переконання, яке підказує людині, що вона повинна зробити, навіть якщо це не завжди приємно чи вигідно. Простіше кажучи, це внутрішній навігатор, який каже. Це внутрішній навігатор, який каже до нашого серця. Так буде правильно, це моя відповідальність, це тому внутрішній голос говоримо. І я маю це зробити. Ми розуміємо, що внутрішній голос – це хто говорить до нас? Як ви думаєте? Внутрішній голос.
Совість, ні?
Дух Святий через совість працює.
Так, совість наша, Дух Святий. Як формується оцей голос обов'язку? Ну, перше, це виховання і сімейні цінності, правда? Виховання і сімейні цінності. Друге, це моральні норми суспільства. Ну, ми всі з вами жили і при комуністичному устрої, і живемо зараз, і ми розуміємо, як воно все формірується. Ну, і формірування власних принципів і совісті. Ну, і останнє, що може бути, це життєвий досвід. Життєвий досвід наш, він теж допомагає нам іменно <clears throat> от, відповідати цим нормам. Ну, наприклад, коли ми з школи приходили, може кожен може припомнити, як ми з школи приходили, і нам треба було сідати, вчити уроки. Я пам'ятаю, коли батько купив мені піаніно, і мені треба було сідати, а мені так не хотілося сідати за піаніно, але ж я знав, що батько гроші платить за музикальну школу, і потратився на піаніно, хоча ми строїлися, і коштів після постройки дому коштів у батьків не було, бо виплачували суд. Ви знаєте, і чувство долга, я сідав, грав. Оцей голос долга, голос обов'язку, да. Він звучав в моєму серці. Да. Важливо. Важливо замітити, що голос обов'язку не обов'язково означає примус. Примусово. Розумієте? Бо є люди, які себе заставляють, і це, ну, звісно, це, ну, Вісниця Божа пише, якщо ми не хочемо молитися, то треба стати на коліна і молитися. Да? Але є ще, що ми дійсно себе заставляємо, і через якийсь час ми вже надоїсть нам оце, ми навіть спротивимося. Але <clears throat> у здоровому варіанті він допомагає бути надійною людиною, який тримає слово і відповідає за свої вчинки. Це дуже важливо. І далі наступне. Совість. Голос Божий – це є совість, це є голос Божий. От ми чуємо голос Божий через совість. Вісниця пише, що совість – це є голос Божий. Ми повинні противостояти і перемагати гріховної схильності і підкорятися голосу совісті без компромиса чи коливання. Тобто один із факторів, як ми можемо почути голос Божий, це совість, да. І дуже важливо, якщо цього не буде, тоді нами буде керувати побудження і свої власні якісь бажання. Да, це вибрані вісті, Вісниця Божа пише. Ну і останнє. Останнє – це, як ми можемо, що є з голосом Божим, це Дух Святий. І це важливо. Один шлях, завдяки якому можна почути голос Божий через заклик Духа Святого, який впливає на серце людини. Це свідоцтво для церкви, том 5. І я от, пройдя оці всі пункти, я для себе задав питання, от останній пункт. Чому Христос так часто, і Вісниця Божа пише, що Христос більше всього часу посвящав темі Духа Святого.
Чому так? От, я розумію, що Ісус більше за все говорив про Духа Святого, тому що це дуже важливо було. Він ставив на цьому наголос. Дух Святий. І я радуюся, що дійсно ми можемо... Да.
Але Дух Святий – це є післаний від Бога нам для підкріплення на землі нашої віри, нашої мудрості. То, що нам бракує, Дух Святий дає нам. І то нема іншого голосу, крім Духа Святого сьогодні.
Так, ну і Святий Дух то є голос Божий. І якщо ці пункти всі, що ми перечислили, їх додати до кожного пункту, додати Духа Святого, тому що без Духа Святого не може бути, розумієте? Не може бути формування ніякого. Так що Дух Святий допомагає нам, щоб ми чули голос Божий, правда? Відкриває нам. Дух Святий дає нам побудження. Да. Дух Святий допомагає нам, <clears throat> допомагає нам, зараз скажу, от іменно цей голос обов'язку теж виконати. Дух Святий допомагає. Да. Через совість влияє Дух Святий на наше серце, і ми чуємо голос Божий. Важливо, Дух Святий відкриває нам Святе Письмо. І чому, коли Христос говорив, Він дуже зробив великий акцент на те, що всі гріхи простяться, да? А от хула на Духа Святого не проститься. Так що давайте будемо пам'ятати, що ми повинні завжди, і Христос, навіть такі вірші в Біблії, де Христос говорить, просіть, і буде вам дано. Просіть Духа Святого, і Господь вам дасть Духа Святого. Просіть неустанно. Так що хай Господь допоможе нам, щоб ми вухом віри кожен день чули голос Божий. І щоб Він допоміг нам швидко слухатися, незважаючи на мої почуття чи бажання. Ну, така тема сьогодні в мене коротенька. Амінь.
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 Може, є які доповнення, можете кілька хвилинок доповнити. Алла, можна, да?
Так, звичайно.
Я думаю, що кожен з нас вже пережив досвіди, коли Дух Святий нас провадить, підказує нам. Но я для себе в життю маю таких кілька разів, коли Бог говорив, я не послухала голосу Бога. Диявол тоді в скорому часі діє і виходить все на зле.
Покора – це є характер Бога живого. І мені здається, коли Дух Святий до нас говорить, а наша покора не підкоряється, то марно ми чуємо Духа Божого, і Дух Божий відходить. Я у досвідах це своїх життєвих маю, бо я 65 рік на землі живу, то відколи я 34-й рік у церкві, я мала великі досвіди з Богом. Покора. Я вибрала для себе. Нема покори, Дух Святий не буде завжди працювати. Ну, дякую.
Угу. Я якраз от, я хотів провести сьогодні дві теми. Одна голос Божий, а друга, як ми чуємо Господа, і воля Божа. От дивіться, тут написано, от я цитату знайшов: найвище пізнання, якого можуть досягнути ангели, є пізнання волі Божої, і їхнє почесне служіння полягає в виконанні його волі. Так що, якщо ми чуємо голос Божий, давайте будемо відкликатися на голос Божий. Тому що я теж бували такі моменти, як сестра Орися говорить. От я помолився сьогодні, утром помолився: Господи, я хочу виконувати Твою волю цілий день, руководи мною, направляй. І тут я щось роблю і чую внутрішній голос мені говорить: зроби отак. А я знаю, як зробити, я вже так не раз робив. І все одно я роблю так, як я знаю. І тоді тільки раз, і я молюся і говорю: Господи, прости мене, ти мені говорив, а я зробив так, як я захотів. Це було моє бажання, це було моє якесь, знаєте, так що так.
Дякуємо, брат Сережа ще раз нам нагадав, як нам потрібно молитися, слухати голос Божий, не боятися тиші, яка виникає навпаки, чекати, що Господь буде до нас говорити.
Угу.